Я прошу просто сідайте, сідайте, сідайте. Давайте без... Шановні колеги, тема нашої розмови найактуальніша. Тому що ми говоримо з вами про державну цільову оборонну програму розвитку озброєння і військової техніки на до дві тисячі двадцятого року. Саме на такий серйозний стратегічний період ми з вами плануємо, детально плануємо розвиток наших Збройних сил, Національної гвардії і весь той колосальний ресурс, який нам треба з вами виробити, нам треба з вами поставити на озброєння для того, щоб ми могли захистити нашу державу. Я зразу хочу звернути увагу саме представництва Міністерства фінансів, Мінекономіки. Я розумію, що навколо цієї програми буде достатньо складна розмова на Кабінеті міністрів. Питання захисту нашої держави – це не є питання другорядне, це пріоритет, головний пріоритет, на який всі разом ми з вами працюємо. Тому що можна говорити о проблемах економіки, о проблемах з державними фінансами. Але коли ми з вами не захистимо нашу державу, всі ці проблеми нікого не будуть цікавити. Є пріоритет. І цей пріоритет – захистити Україну. В той же час, шановні колеги, ми з вами повинні говорити чесно. Зброя, яку сьогодні має наша армія, це зброя, яка вироблялась, яка проєктувалась в минулому столітті. Ворог воює проти нас сучасною зброєю, зброєю двадцять першого століття. І саме цей виклик ми повинні сприйняти. На цей виклик ми повинні з вами мати відповідь. Бойовий досвід, який ми отримали з вами під час проведення антитерористичної операції, показав, що більшість наших штатних зразків озброєння своїми технічними характеристиками поступаються зброї нашого ворога. І наше завдання – організація оборонно-промислового комплексу, наше завдання – формування програми, фінансування цієї програми, забезпечення реалізації цієї програми, яка зможе нас вивести на рівень, який дозволить Збройним силам, Національній гвардії, іншим військовим формуванням виконати свій обов'язок щодо захисту нашої держави.
Це і стосується не тільки зброї, не тільки військової техніки, це стосується і засобів зв'язку, це стосується і засобів ведення аерокосмічної розвідки тощо. В той же час, шановні колеги, чому наша програма розрахована на період до дві тисячі двадцятого року? Серйозний, значний період. Фактично п'ять років наполегливої праці. Тому що, коли ми говоримо про розробку нових засобів і зброї, і зв'язку, коли ми говоримо про розробку і виготовлення нових технологічних ефективних зразків озброєння військової техніки, ми повинні з вами забезпечити наших конструкторів, виробників довгостроковими, ритмічно фінансованими програмами. Ривками від можливості фінансування до можливості, від одного бюджету до іншого, ми не зможемо побудувати і зробити той потенціал, який ми ставимо собі за мету. Тому що фрагментарне локальне фінансування, відсутність, відсутність плановості в військово-технічних програмах і проєктах призводить до того, що вони не розпочинаються своєчасно, не завершуються, коли це потрібно країні, і в результаті ми з вами залишаємось на тому рівні, якому знаходимося сьогодні. Саме тому плановість в підходах, розробка стратегії, яка повинна бути покладена в нашу державну цільову оборонну програму, це і є те завдання, яке ми з вами повинні реалізувати. В той же час програма чітко повинна дати відповідь на всі напрямки формування і зброї, і військової техніки. Всі тут присутні відповідають за свій сегмент оборонного сектору. І ми повинні з вами мати чітку відповідь щодо підходів до розробки, завдань розробки, і повинні мати відповідь, який результат ми повинні з вами отримати. Як протягом поточного року, так і протягом п'яти років дії нашої з вами програми. Ми з вами доопрацюємо державну цільову оборонну програму з тим, щоб вона могла без зауважень була прийнята Кабінетом міністрів України. Він показує, що ми відчуваємо свою відповідальність за наші дії.
Програми входять на підписання, на узгодження. І тут, безумовно, шановні колеги, я звертаю
Я, я, я только что рассказываю, если понедельник, что даже по
оборони, Генеральний штаб, очолив би і прикордонники, Національну
Телефоны сдавали вчера?
Там на вимогу часу на Курський.